Всім привіт! Мене звати Лариса. Сьогодні я вирішила виконати прохання моїх підписників, які задавали мені питання і просили розповісти про себе, і вийти просто в онлайн і показати, що я купляю, трошечки розповісти про поточні пропозиції, ну і взагалі трошечки познайомитися з вами всіми. Отже, я всіх буду рада бачити на своєму ефірі. Давайте, давайте почнемо. Мене звати Лариса, я володар, веду цю сторінку досить давно. Я люблю продукцію шведського бренду Oriflame, як ви зрозуміли. Тому а, таких м, поціновувачів багато. І я сьогодні вирішила розповісти вам про найкращі, найактуальніші пропозиції, ну, поточного каталогу і, і готова відповісти на ваші запитання. Тому, в принципі, ну, розпочнемо. Що найкраще, з чим я готова поділитися, що я давно люблю в нашій компанії, досить давно є поціновувачем цього аромату. Він зараз на дуже класні знижки і він відмічає десять років свого створення, тобто бренд Giordani Gold. Це один з ароматів презентабельної лінійки Giordani Gold, яка включає в себе аромати як чоловічі, так і жіночі, плюс декоративна косметика. Отже, я зараз покажу, що я з цієї лінійки собі придбала. Е, є крем для тіла Giordani Gold і є аромат Giordani Gold Essence. Як бачите, ви в мене вже вона закінчується, я її дуже люблю. Вона трошечки оновилася, вона стала більш така лаконічна, трошечки змінила назву, трошечки-трошечки стала свіжішою, але від цього вона стала більш, більш нелюбимою, скажімо так. Я її дуже люблю і всім раджу, хто, ну, в принципі, любить Giordani Gold Essence, раджу скористатися і полюбити її так, як і люблю я. Крем для тіла зараз є теж і Giordani Gold Essence. Хто сумнівається, що може сподобатись даний аромат, можна придбати малесенький аромат.
Малесенький вісім мілілітрів або повнорозмірний флакон. Зараз цей аромат можна придбати за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і можна, компанія дарує по пільговій ціні зараз на так, таку прикрасу в стилі Giordani Gold можна придбати по, по презентабельній ціні. Це найкращий, найкращий вибір. Аромат це Giordani Gold Essenza. Він найкращий і я його дуже люблю. Ще я нещодавно полюбила, я зможу з вами поділитися. Цей, цей парфум теж. Цей жіночий парфум Giordani Gold Essenza парфум. Хто не знав, це парфум, це один з ем, парфумів, які є в компанії Oriflame. Один з, ще є чоловічий і ще є два, два парфуми, які не представлені в цьому каталозі, але теж мої любимі. Зараз теж є на акції більш солодший Giordani Gold Essenza Supreme, можливо, ви чули такий аромат. Він більш солодший, більш шлейфовий, більш вечірній. При придбанні цього, цього аромату також можна отримати в подарунок кольє, браслет, точніше, можна отримати по, по пільговій ціні. Кому буде цікаво, напишіть мені в Дірект, я проконсультую, допоможу, розкажу. Як я познайомилася з цим ароматом дуже давно, будучи ще студенткою останнього курсу, я прийшла до, мені порадила, точніше, моя знайома, я прийшла, а тоді можна було в місті в мене поспробувати, подегустувати ці аромати. Цей аромат мені спочатку поздався він, ну, знаєте, таким важкуватим. Але він настільки стійкий, у нього максимальна стійкість. Він настільки стійкий, що, в принципі, на нав'язаній йому одязі він тримається дві-три доби, якщо попрати навіть, настільки стійкий аромат. Він мені дуже сподобався, і я стала з тих пір незмінною поціновувачкою цього аромату преміального близько вже, ну, шести років точно. Так що я не змінюю і раджу всім, хто шукав цей аромат, він зараз теж на дуже класні знижки. І, і ще я полюбила Giordani Gold Essenza. Giordani Gold Essenza. Він більш солодкий, Він більш такий ем, шлейфовий, вечірній. Тут, е, тут в ньому більш такий, знаєте, квітковий, тобто він такий більш солодший, шлейфовий, але теж дуже класний, дуже презентабельний на подарунок. Ну і взагалі його зовнішній вигляд говорить сам про себе. Також можна придбати пробник. На цей аромат немає мініатюрного сумочного варіанту, такого, як я, як я кажу, вісім мілілітрів. Тому, в принципі, можна придбати пробник, якщо у вас буде бажання спробувати його і, і теж стати поціновувачем цього аромату. Ще є чоловічий аромат, теж парфум. Він вже такий справжній чоловічий, такий натуральний, натуральний стопроцентний чоловічий. При придбанні його також можна отримати дівчачий браслет у подарунок. Цей аромат вже такий більш густий, з чорним перцем, деревиною, тобто такий справжній натуральний чоловічий аромат. Ось, що ще я хочу з вами поділитися, розказати, це про новиночки, які в нас вийшли. Це кольорові туші. Це кольорові туші, вони в різних, в різних відтінках, в трьох. Коричневий, так званий бургунд, бусковий і небесно-синій. Кому потрібно буде розповісти більш детально, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам покажу, як вони виглядають в натуральному вигляді. Це замовлення моїх клієнтів, тому, в принципі, я, самі розумієте, не розпаковую. Ще також є по гарній ціні є кольорові, кольорові олівці для очей, також в коричневому і в голубому відтінках. Це теж замовлення клієнтів, але я собі один коричневий придбала. Вигідно зараз дуже придбати, придбати туш, цей олівець для очей у різних відтінках, і придбати ще можна обрати собі рідкі тіні. У мене тільки два відтінки, але їх, їх багато, їх чотири. Я собі обрала, я собі обрала два, Два відтінка «Зоряне небо» і «Магічне золото». Я їх ще не пробувала, але по відгуках вони дуже класні. Це новиночка, і набір можна придбати по гарній зараз ціні, тому якщо у когось буде зацікавленість в такому наборі, пишіть мені в особисті. Також, продовжуючи лінієчку Giordani Gold, є зараз на гарні знижки, хто любить, це теж моя одна з найулюбленіших тушей. Є така зараз гарна туш, гарна туш така Giordani Gold, з, так, з такими гарною щіточкою, вона дуже гарно профарбовує віки. І теж зараз на дуже гарній ціні. Я зараз вам її покажу. Це теж моя одна з найулюбленіших після туші п'ять в одному, про яку я зараз теж розповім. Туш Giordani Gold, вона подовжуюча, і вона, на жаль, в цьому каталозі вже знімається, тобто розпродаж до, до залишків на складі. Встигніть придбати, бо ця туш дуже класно, дуже класно профарбовує. І, і, і якщо я вже казала про туш п'ять в одному, про туш п'ять в одному, то, то цей, це бестселер. Ем, вона, як завжди, по дуже класній ціні, її три види. Різні щіточки, водостійка, звичайна і трошечки з іншою щіточкою, яка профарбовує теж класно, дуже, дуже віки в трьох видах, але незмінна якість по дуже класній ціні всього, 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 всього ви бачите. Це теж моя найперша туш, яку я, яку я обрала при знайомстві, будучи ще студенткою. Далі, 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 далі. А зараз я вам ще покажу дуже класна новиночка. Я ще теж не користувалася, але по відгуках клієнтів ця, ця річ дуже класна. Це пілінг в таких дисках. Їх тут сім штучок. Дуже приваблива ціна. Вони очищують шкіру і дуже класно діють на, на очищення. Шкіра стає більш такою чистішою, більш такою Менше пігментації, зникає пігментація поступово. Для нормальної шкіри один раз на тиждень, тобто цих дисків вистачить приблизно на два місяці користування. Це лінійка Novage, преміальний, це дуже класна, дуже класна пропозиція зараз для дівчат, які турбуються, що в них не є на щічках пігментація, на, на лобі, на носі, ну і взагалі на шкірі обличчя. Це дуже класна пропозиція. Далі, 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 що я із цього собі ще, ще люблю? Ну, як зазвичай, я люблю оці собі бочоночки в різних, в різних виглядах, з різними ароматами. У мене клієнтка е, нічого не любить, крім оцих бочоночків, і вона, коли йде за кордон, вона бере два-три бочоночка, він її дуже виручає. Тому е, також виручає дуже класно оця лінійка Love Nature з чайним деревом. Е, в неї багато застосувань в цієї, в цієї олійки, антибактеріальний засіб і проти кашлю, ну і взагалі багато, багато застосувань, про які я дізнаюся у своїх клієнтів. Ось. А далі, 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 далі я вам сказала, ще є, хто ще не може е, проститися з, лі, з літом, ще є такий класний аромат Nordic Waters. Він мені нагадує океанські пляжі, фрукти, ананаси, ківі, банани. От в такому от вигляді. Це дуже легенька туалетна водичка. Для дівчаток також є така для хлопчиків. Ну, у мене, на жаль, її немає. Вона теж в мене вже за літо дуже гарно пішла. Вона дуже має приємний шлейф, дуже класно, а, взагалі, дуже класно тримається, дуже класний ефект дає на людей. Люди кажуть, що відчувають, що вони десь перебули на океані, поруч зі, просто будучи поруч зі мною. Тобто дуже гарний аромат. Ну і взагалі, хто любить, хто любить більш солодші, більш такі густіші, більш такі справжні, справжні, справжні аромати, тому східні квіткові, тому, в принципі, можуть придбати зараз магнетісту, тут чорна смородина, сандал, він такий солодко-гіркуватий аромат, шлейфовий, теж з максимальною такою, з максимальною насиченістю. Теж, кому буде зараз цікаво, я скину деталі, щоб не затримувати ефір, скину деталі в особисті. Так, рухаємося далі. Я зараз покажу ще знахідку цього, цієї осені, цього місяця. Це мої знахідки. Це гарбуз і кориця, крем для тіла. Він дуже класно зволожує, дуже має приємний ніжний тендітний аромат. І ще є в ньому, ще є в ньому крем для тіла, для душу. І для тіла він теж дуже класно зволожує, не залишає ніяких жирних блисків, нічого, тобто гарно вбирається в шкіру. Це дуже класна новиночка. Ще можна придбати, у мене ще є мило, але я вже його використовую. Також можна придбати ще губку у вигляді гарбуза, мило, тобто створити такий собі хеллоуінський набір. Ось. Ще хто із дівчат, я знаю, у мене дівчата люблять а, такий аромат, як Елві. У нас нещодавно з'явився новий аромат такого фіолетового кольору. Є такий е, з конваліями. Він мені не дуже сподобався. Мені сподобався більш цей. Цей аромат більш такий свіжіший, він квітковий, фруктовий. Він виглядає таким чином. Я його теж вже почала дегустувати. Був початок вересня трошечки тепліший, і я його вже дегустувала, він мені теж дуже сподобався. Стійкість у нього орієнтовно до трьох годин, як на мене. Хоча дівчата кажуть, що на які, ну, я на роботі, офісна робота в мене, то воно відчуваю десь приблизно до п'яти годин. Середня стійкість фіалка, ожина, палісандр. Мені відчувається він такий, більш такий ягодка, ягідка, ожина. Ну і взагалі щось таке дійсно таке лісове і приємне є. Хто, в кого буде бажання, можливо, замовити пробничок, пробничок на цей аромат також є. Його можна замовити, спробувати, спробувати, як він вам буде носитися. Так, ще для тих, хто турбується про зволоженість шкіри, ще можу порадити такий, такий засіб для зволоження шкіри, який називається Есенція.
Його при придбанні його зараз можна отримати сердечка. Кому це ні про що не говорить, я можу розповісти окремо в особистих, що таке сердечка, для чого вони потрібні, ну і взагалі деталі нашої привабливої гри зараз в компанії. Хто ще не в курсі, не в курсі, не в курсі, так хотіла вам швидко показати цю нашу есенцію, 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 а вона щось так швидко не шукається. Так, можливо, зараз швидко вам покажу. Ця есенція виглядає таким чином. Для чого вона потрібна? Ця есенція зволожується. Коли ви доглядаєте за своєю шкірою зранку, ви після, після очищення і нанесення крема під очі можете зволожити цю, цією сироваткою власну шкіру і потім вже продовжити далі доглядати за шкірою, як ви зазвичай це робите. Коли спекотно або перепади температур є, ви також можете зволожити просто спрей, спреєм цю, е, свою шкіру просто поверх макіяжу. Е, е, макіяж не потече, він просто зволожить вашу шкіру. Е, також можна м, просто для закріплення макіяжу, ну, тобто за вашим бажанням для зволоження шкіри. Мультиміст есенція Novage ProCeutical лінійка доглядова підходить для будь-якого типу шкіри. Отже, і а, ще є, хто ще м, хоче такого більш легенького аромату, ще повернемося до ароматів. Я вам покажу ще один аромат, який зараз теж можна придбати по дуже класній ціні. Зелений і голубенький. У мене є зелений, він виглядає саме так, у формі такої крапельки. Цей аромат у мене, він називається Joyce Jot. Він з зеленим яблучком, з орхідеєю і сандалом. Він дуже класно, теж легенький, він в мене іде поруч з Nordic Waters. Тобто ці два аромати на літо завжди в моїй сумочці, в рюкзаку, а поруч зі мною. Цей аромат теж зараз по гарній акції. І можна придбати, хто полюбляє більш такі терпкіші аромати, можна придбати з мускусом, з грушею і з лілією, більш такі квітково, квітково такі фруктові аромати. А цей такий більш зелений аромат.
Ось, тому, тому я, в принципі, для своїх підписників я відповіла, що я люблю, що я для себе обираю. Це не весь перелік. Весь перелік займе дуже багато часу. Кому потрібно, можуть знайти мене в Діректі, і ми далі вже перейдемо або у Viber, або в Telegram, поспілкуємось детально з приводу ваших вподобайок. Питань я поки не бачу. Цей ефір я зберігаю. Буду рада вашим запитанням під відео. З вами була Лариса. Чекаю від вас нових запитань. Всім до побачення!